Питання ЗАЕС і території, два головні камені спотикання в укладанні мирної угоди, досі залишаються неузгодженими. Вирішити їх на переговорах в Абу-Дабі не вдалося.
Але Штати пропонують завершити війну вже до літа, мовляв, потім матимуть інший пріоритет – вибори до Конгресу. І вперше пропонують провести наступний раунд тристоронніх перемовин у себе, найвірогідніше у Майамі за тиждень. І Київ уже дав свою згоду, каже президент.
Ну а ще Володимир Зеленський каже, що США в Абу-Дабі знову запропонували енергетичне перемир'я. Про що ще розказали, повернувшись із Еміратів, українські переговорники, Леся Головіна.
Першочергово зустріч в Абу-Дабі мала відбутися ще 1 лютого. Принаймні про це домовилися під час попереднього раунду переговорів. Однак майже в останню мить її скасували. Утім, в той же час, поки Україна оговтувалася після так званого енергетичного перемир'я Путіна, на аудієнції у резиденції Дональда Трампа у Флориді побував російський посланець Кирил Дмитрієв. Зрештою, мирні переговори перенесли на середину цього тижня. Упродовж двох днів сторони – американська, українська та російська – обговорювали здебільшого військові питання. До делегації з РФ нині входять представники російських спецслужб. А от путінського помічника та ідеолога Володимира Мединського, який раніше міг годинами розповідати про Рюриковичів, у складі делегації вже немає. Посланець США Стів Віткофф переговори назвав продуктивними, але додав, що попереду ще багато роботи. Інформагенція Reuters повідомляє, що РФ відмовилася передавати Запорізьку атомну станцію під американський контроль. Речник Путіна Дмитро Пєсков взагалі заявив, що нового раунду переговорів Росія поки не планує. Прокремлівські медіа пишуть, що в Абу-Дабі РФ висунула новий ультиматум щодо Донбасу. Зажадала, аби його офіційно визнали російським. А ще Крим, розповів Володимир Зеленський. Він вкотре наголосив, що Україна на таке не погодиться.
України є президент України, який підписує документи. Слава Богу. А не інші лідери підписують за Україну відповідні важливі документи. Тому наші території – це наші, незважаючи на те, що їх тимчасовий статус тимчасово окупований.
Володимир Зеленський також розповів, що США пропонують сторонам закінчити війну до початку літа і вже мають для цього чіткий графік етапів і домовленостей. Ключові угоди американська сторона пропонує підписувати одночасно з безпековими гарантіями. З переговорного процесу Вашингтон виходити не збирається. Президент наголосив, що Україна посилюватиме також і власні гарантії безпеки, потужну армію, яка буде діяти і після закінчення бойових дій.
Україна зі свого боку свої гарантії безпеки буде робити через те, що будемо берегти Нашу армію 800 тисяч, про яку ми говорили, переводити її після закінчення війни або після припинення вогню з мобілізаційного до контрактної армії. Ті, хто захоче, треба заохочувати. Навіть під час припинення вогню на першій лінії в рази повинна бути більша заробітна плата.
Після закінчення перемовин Дональд Трамп в соцмережі Truth Social написав, що переговори щодо закінчення конфлікту в Україні вийшли на фінішну пряму та заявив, що запобіг кільком ядерним війнам, зокрема й між Росією та Україною.
Made. You're a brave man. I know what you've been through. I know that one very well. That was We're working hard to end that whole war.
Ми працюємо дуже важко над тим, щоб закінчити цю війну.
We're very close to doing it. We've almost done it. In 2014, a Sharia court in that country.
Ми до цього дуже близькі. Ми майже це зробили.
Тим часом в Європі теж активно намагаються зайняти місце за столом переговорів. Еммануель Макрон на початку тижня відрядив свого посланця до Москви, повідомляє Рейтерс. Французький президент також не проти особисто переговорити з російським диктатором і вже почав технічну підготовку до такої розмови. Безпеку в Європі повинні обговорювати за участі самої Європи, переконані також в країнах Балтії.
European Union should be involved in these discussions as well.
Європейський Союз теж повинен бути залучений у ці дискусії, хоча ми не воюємо з Росією напряму, але підтримуємо Україну вже багато років і продовжуємо це робити.
Although we are not fighting with Russia directly, but we have been supporting Ukraine for so many years already and continue to do so.
Тому ми теж повинні мати право голосу. Але, бачите, ми трохи запізнилися.
So we should have a say as well.
Водночас міністр закордонних справ України застеріг: будь-яке відновлення контактів із Росією закінчується порушенням агресором зобов'язань, а перемовини про мир можливі лише за умови єдиної позиції Європи.
Не може бути звернень до Путіна, до Росії з вмовляннями, з благаннями про контакт. Європа має говорити одним голосом, тому що Путін, безумовно, теж прагне розділити Європу, і це його намір. І, безумовно, що розмови розпорошені, вони ні до чого доброго не призведуть. Якщо Путін має отримувати якісь сигнали, то це мають бути сигнали про наступні кроки щодо тиску. І він має усвідомлювати наслідки продовження агресії.
У тому, що загроза від Росії для Європи реальна, у ЄС вже переконалися.
The Kremlin 15,000 troops to snatch control of the Baltic Sea.
Нещодавно у Німеччині провели навчання, що імітують вторгнення Росії до Литви, пише Wall Street Journal.
In the war game, the US refused to invoke NATO's Article 5, which ensures all members defend another member state under attack.
Їх результати виявилися невтішними. Москва здатна добитися поставлених цілей за лічені дні.
And both Poland and Germany failed to intervene.
Один з найвагоміших результатів переговорів – перший за 5 місяців обмін полоненими. Планують і наступні, повідомив Зеленський. Крім того, сторони домовилися домовлятися далі. Наступна зустріч запланована через тиждень. Вперше усі три сторони зможуть зустрітися в Майамі в Сполучених Штатах. Україна свою участь вже підтвердила.
Посилення ППО системами і ракетами і розширення української авіації французькими міражами і рафалями обговорив сьогодні президент України із міністеркою Збройних сил Франції під час її першого візиту в Україну.
Власне, цього тижня Київ приймав низку іноземних візитерів. На початку тижня приїхав очільник ОБСЄ, слідом за ним генсек НАТО.
Побачивши на власні очі наслідки руйнівних атак Росії по нашій енергетиці, Марк Рютте обіцяв, що Альянс підтримуватиме Україну усім, чим зможе. А польський прем'єр Дональд Туск, що був тут у четвер, заявив, що Варшава готова передати Києву винищувачі МіГ-29. Ну а ще поляки вироблятимуть зброю спільно із українцями. Усі заяви іноземних партнерів докупи збирала Влада Цимбаленко.
Тристоронні перемовини тривають. Україна переживає важку зиму та морози в умовах жорсткого дефіциту електроенергії, а Росія продовжує свій терор. Попри це, Київ у центрі уваги міжнародних делегацій. У понеділок з візитом голова ОБСЄ та міністр закордонних справ Швейцарії Ігнаціо Кассіс. Мета – обговорення співпраці безпекової та дипломатичної.
Це дуже важливий візит міністра закордонних справ Швейцарії пана Ігнаціо Кассіса, його перший візит у статусі голови ОБСЄ. Це візит солідарності. Ми також маємо бути готовими на майданчиках міжнародних організацій до післявоєнного періоду. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Керівництво ОБСЄ проінформували про воєнні злочини Росії, удари по цивільному населенню та атаки на енергетичну та залізничну інфраструктуру.
Коли ми прибули потягом, це було неймовірно складно, і це одна з причин зрозуміти, що означає для людей не мати опалення вдома, гарячої води та страждати від атак.
У цей же день вночі Росія масово атакує всі регіони України. Столиця, Сумщина, Харківщина, Одещина, житлова та енергетична інфраструктура у вогні. На ранок черговий візит у Києві генсек НАТО Марк Рютте.
Це недаремно в день візиту генерального секретаря НАТО. Таким чином, Кремль хоче залякати Альянс, Кремль хоче залякати Сполучені Штати, Кремль хоче залякати весь Захід.
Генсек каже, такими атаками Москва підтверджує, що не налаштована на реальні мирні переговори.
Тут досягнуто важливого прогресу, але Росія продовжує атакувати, як минулої ночі. Це демонструє їхню несерйозність щодо миру. НАТО поруч з Україною на роки вперед. Ваша безпека – це наша безпека. Ваш мир – це наш мир. Він повинен бути справедливим і довготривалим.
На власні очі генсек НАТО бачить наслідки російської атаки. Він відвідує одну з київських ТЕЦ, куди ворог свідомо бив, коли температура опустилася до мінус 25 градусів. У розмові з Рютте українські урядовці акцентували на важливості посилення захисту об'єктів тепло- та електропостачання. Генсек обіцяє послідовну та постійну підтримку країн Альянсу. І не лише під час війни. Обіцяє післявоєнні гарантії для України, літаки, флот та війська на землі.
США, Європа та Канада висловили готовність надати певні гарантії безпеки. Коаліція охочих досягла прогресу у проєктуванні цих гарантій, зокрема минулого місяця в Парижі. Україна повинна розуміти, що кожна жертва, яку вона понесла, кожне втрачене життя, кожен пережитий важкий момент не повторяться, що мир буде довготривалим і що документи, які будуть підписані, будуть виконуватися великими країнами. Ви не хотіли би другого Будапештського меморандуму або ще одного Мінська.
Із президентом Марк Рютте обговорив додаткову військову підтримку України в рамках програми «Пьорл». Адже саме через цей механізм надходять мільйони євро від союзників і партнерів на ракети та ППО, які захищають наш повітряний простір.
Я дякую Марку за координацію цієї програми. Вона дуже для нас важлива, життєво важлива. Ця програма дозволяє нам купувати передусім дефіцитні ракети до систем протиповітряної оборони. Саме те, що можуть виробляти тільки Сполучені Штати Америки. Важливо, щоб пакети PURL були наповнені. Ми з Марком продовжимо роботу цю.
Візит Рютте називають дуже важливим, адже це вкотре підтверджує, НАТО стоїть поруч з Україною.
Політичний сигнал того, що НАТО залишається з нами і залишається стратегічним нашим партнером. Ну і практичні питання зараз вирішуються під час його візиту. Чи це і збільшення допомоги з боку і Альянсу, і конкретних країн-членів Альянсу щодо фінансування програми PURL і щодо власного озброєння, яке може бути передано.
Окрім того, Рютте не лише представляє альянс, а є посередником між Києвом та іншими країнами Заходу. Фактично, він лобіст інтересів України.
Це певна функція посередника зі Сполученими Штатами в переговорному процесі, тому що Марк Рютте має доступ до президента Трампа і має, ну, якщо не вплив, то точно доносить інформацію. Він і продовжує тиснути на країни Європейського Союзу для того, щоб поповнити той самий фонд PURL. Це його завдання. Він також пройшовся по кожній конкретній країні, тому що це все ж таки не НАТО як альянс надає таку допомогу. Це країни-члени цього альянсу, європейські країни на свій розсуд та або фінансують програму PURL, або передають якесь озброєння.
Аби країни-партнери краще розуміли наслідки, з якими нам доводиться жити після російських атак, зруйновану Дарницьку ТЕЦ також відвідали понад 60 іноземних послів та дипломатів. Вони на власні очі побачили, що залишилося від теплоцентралі після ударів російської балістики. Результати візиту дипмісії мають стати основою для подальших рішень партнерів щодо допомоги Україні.
Наші пріоритети залишаються незмінні. Це перш за все, це зброя і ППО. Тобто це те, над чим Міністерство закордонних справ постійно працює, тобто посилення протиповітряної оборони. Ну і зараз, звичайно, це актуально питання відновлення енергетики.
Ще один важливий візит до Києва цього тижня польського прем'єр-міністра Дональда Туска. Він анонсував 48-й пакет допомоги Україні на понад 55 мільйонів доларів, що буде зосереджений на бронетехніці. І разом з президентом Зеленським Туск підписав декларацію про спільне виробництво зброї та боєприпасів.
Ми з президентом Зеленським домовилися, що діятимемо гнучко, у разі потреби змінюватимемо певні домовленості, адже хочемо діяти справді адекватно до потреб, тобто до актуальних потреб. Я знаю, що Україна потребує різних форм протиповітряної оборони, зокрема, передусім певних типів боєприпасів і ракет. Не в усьому ми можемо допомогти.
Також Туск повідомив, що Варшава готова передати нам винищувачі МіГ-29 в обмін на сучасні БПЛА. Тож поки Росія намагається занурити Україну у пітьму, весь цивілізований світ демонструє свою підтримку присутністю та військовою допомогою. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.